Пенсіонерка Поліна Григорівна проживає на другому Ковелі більше сорока років. Каже, такого буйства стихії, яке спостерігала тут надвечір двадцять четвертого серпня, раніше не бачила ніколи.
Слава Богу, я вийшла, перелякалась, думаю, може, хоч би вже хату. Гроза почалась. Крутило так, що я на всі сторони не знала навіть, що вже робити. Виходжу після тих семи чи десяти хвилин, мене вже виходу нема на вулицю. Виноград упав, груша впала, яблуні попадали. З хати подивитися.
На її городі й до сьогодні лежить несподіваний подарунок долі – фрагмент поцупленого вітром даху одного із сусідніх будинків.
Я вийшла з хати за... подивитися. Дивлюся, щось таке, підійшла ближче, бачу, лежить. Звідки воно прийшло, я не знаю. Бо на моєму житті такого ще не було.
Металочерепиця, наче килим літак, прилетіла на подвір'я пенсіонерки ось із цього будинку. Звідси до помешкання Поліни Григорівни кілька вулиць пішого ходу. Жителі навколишніх будинків показують нам і інші сліди буревію.
Ці дручки, коротше, були в стіні, розумієте? І там дири, бачите? І оця стіна верхом, де от вище, іде от від, від вікна і до балька, всередині тріщина.
Помешкання Бориса Драчука, що на околиці Ковеля по вулиці двадцять другого січня, можна знімати у фільмах про війну.
Як і скрізь крутило мело.
Будівлю з усіх сторін підпирають повалені вітром дерева та обірвані дроти електромереж. Урожай яблук пропав, зате гуси вижили, тішить себе господар.
Не до грози було, гуси були <laughs> на дворі. То я за гусьми
Боялись за гуси, да?
так, за себе не думав. А воно от тут валило на подвір'ї все.
Потерпілі від стихії жителі Ковеля два звернулись по допомогу. Першими на сигнали СОС відгукнулись у благодійному фонді «Патріот Волині».
Зранку ми звернулися на другий день до фонду «Патріот Волині», який просто згодився допомогти людям і надав таку посильну допомогу шифером, що люди зможуть полагодити свої будинки. І дуже оперативно спрацювали. Це ми вчора зранку звернулися, зібрали всі підписи людей, і от сьогодні вже люди мають шифер, мають чим накрити свої будівлі.
Загалом жителі другого Ковеля отримали від Волинського благодійного фонду «Патріот Волині» понад півтори тисячі листів шиферу. Це дало змогу оперативно відновити пошкоджені оселі.
Біда сталася, і нам відгукнулися, і допомогли нам матеріально, і фонду. Ми дуже дякуємо, дуже вдячні.
Про роботу міської комісії з питань надзвичайних ситуацій та комунальних служб Ковеля з ліквідації наслідків буревію йшлося і на позачерговому засіданні міськвиконкому.
Більші чи менші якісь збитки. Прийнято заявок диспетчерською службою по зруйнуванню дахів шістдесят шість заявок, по деревам вісімнадцять заявок, по будинкам пошкодженим вісімнадцять, стовпи три, дроти обірвані дев'ятнадцять і на сьогодні ще одна заява прийшла, це пошкоджена повністю дача. Найбільш постраждав район другого Ковеля. Тут дуже великий перелік іде вулиць, от вони всі зафіксовані, всі вони обстежуються.
Заяви на даний час іще поступають. В тому по мірі можливості комісія виїжджає, обстежує, якісь роблять заключення.
Прийнято рішення виділити сімдесят тисяч гривень з резервного фонду міського бюджету, який комунальники використають для усунення наслідків буревію над Ковелем.